Доброго дня, друзі! Громадська організація «Конституційний правопорядок України». Хочу вам показати, що відбувається, коли людина починає вимагати свої права. Є там така, е, такий закон про захист прав споживачів, в якому прописано, що нельзя вести підприємницьку діяльність агресивно, тобто настаивать. Е, там, ну, заставлять вам що-то, які там робити. От, от після того, як я вже подав на них в суд по цій статті, дивіться, які приходять. От, бачите, вже не вимагають не терміново сплатити, отак як терористи. Що сплатіть борг, бо ми вам зараз відключимо. А ось дивіться, отак уже. Це вже якийсь результат. Ну головне, після того, як поміняли всю лінію електропередач, зробили всі оці е, ну, коротше, заземлення повторне, все привели е, л- лінію ЛЕП відповідність до Д С Т У. Ось що прийшло у нас за місяць. Це було тисяча п'ятсот, я вам показував, тисяча шістсот. А зараз прийшло, ось дивіться, це було нуль вісімдесят один дев'ятсот дев'яносто два. І оце за місяць нарахувало скільки? сто вісімдесят кіловат. сто вісімдесят кіловат. Не тисяча вісімсот, як було раніше, а сто вісімдесят. Так що ви мовчіть, якщо вам нравиться багато. Вони нас дурять, а ви мовчіть. Подавайте в суд. Ось вам приклад.